Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Максим Боровський. У сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся про те, як пройшли театральні виступи студії «Джерело», а також дізнаєтеся про вебінар, який провела професійний імміграційний консультант у співпраці з Конгресом українців Канади. Театральний сезон був розділений на 2 дні, протягом яких виступали групи різних вікових категорій. Театр студії «Джерело» при організації Українок Канади має цілих 3 групи. У наймолодшій групі беруть участь актори від 3 років, а у найстаршій – від 15 до 16 років. У перший день сезону виступали наймолодша та середня групи, маючи у своєму репертуарі 2 вистави – всім відомі казки «Коза Дереза» та «Колосок». А на другий день найстарша група виступила з авторською виставою «Дорога до сонця». Глядачі були у захваті від майстерності юних акторів.
Ваша воля до свободи, землі лісу пробудили, по серцях палкі, ви знаєте, то завжди велика сила.
Доброго дня! Сьогодні виступає це театр студії «Джерело» при організації Україна Канада імені Ольги Басараб. Сьогодні ми відкриваємо наш театральний сезон. По закінченню кожного семестра ми готуємо концерт. Сьогодні виступає у нас молодша і середня група. Це ми підтримуємо культуру, ми підтримуємо театральне мистецтво. Це єдина театральна студія в Канаді. І взагалі ми дуже пишаємося тим, що ми можемо якийсь внесок внести в українську культуру за кордоном, не тільки в межах України. І сьогодні зі мною це художній керівник Тетяна Цурка, також і вчитель середньої групи, і також вчитель молодшої групи це Олександра Шипарьова і Світлана Ганєвич, асистент молодшої групи. Якщо дівчата хочуть щось додати, будь ласка.
В цьому році у нас вперше три групи презентують окремо казки. Ми зробили свято казок, і кожна група приготувала казку українською мовою для дітей, опираючись на українську культуру, опираючись на українську народну творчість. Тому сьогодні презентували казку «Колосок» маленькі діти і казку «Коза джерела» діти середньої групи. Також буде старша група презентувати мюзикл, також казковий. Тож
Доброго дня ще раз. Я вчитель молодшої групи театральної студії «Джерело». Сьогодні наша група презентує українську народну казку «Колосок». У нашій групі талановиті діти від 3 до 7 років. Це перший їх виступ на сцені, так би мовити, дебют. Тому ми, звичайно, всі хвилюємось, підтримуємо, але діти дуже талановиті, дуже гарні. І також запрошуємо вас до нашої театральної студії на новий навчальний рік у вересні. Будемо раді вас бачити. Дякую.
Як я казала, як вже було згадано, у нас в перший раз в цей день відбуваються дві вистави. Це вперше в історії Джерела.
Едмонтонський дитячий театральний гурток «Джерело» при організації Українок Канади імені Ольги Басараб вже 20 років виступає на сценах свого міста, і кожен виступ полонить серця глядачів. Адже актори від 3 до 16 років, незважаючи на свій вік, майстерно та яскраво грають героїв усім нам відомих народних казок, а інколи і авторських сюжетів. Студія «Джерело» вчить своїх акторів отримувати задоволення від участі в колективі та вчить не боятися сцени. Коли юні актори сяють усмішками на підмостках, то це перемога та успіх не тільки самих дітей та їхніх вчителів, але й батьків. Студія «Джерело» єднає дітей та прищеплює жагу до творчості. Перша група виступила з повчальною п'єсою «Колосок», у якій діти розповіли глядачам про наслідки ліні і про те, як робота нагороджується. Молоді актори прекрасно увійшли у свої ролі та отримали багато задоволення від процесу.
Ох і гарне зерно, добівра пшениця. Вийде і буде нам добра паляниця. Бачу, півник йде вона, бачу стадо діє. Зараз нам пиріг спече, він у нас уміє.
Сьогодні підготувала це молодша група, підготувала це казку «Колосок», і середня група підготувала це «Коза Дереза». Це суто народні казки, які ми взяли за основу цих вистав. І Як ви знаєте, що всі театральні вистави, вони супроводжуються також і декораціями, і костюмами, і якісь танцями. Все було підготовлено нашими акторами. Дякуючи нашим батькам, ми маємо гарні костюми також. І взагалі, як я хотіла і хочу сказати, що театр студії «Джерело», він це підтримує і розвиває культурне мистецтво. І в нашому випадку ми бачимо, що дітки з 3 років вже долучаються до вивчення театрального мистецтва тут у нас в Канаді, в Едмонтоні. І тому це для нас це дуже важливо. Ви знаєте, що кожна нація має свою зброю і має мову, культуру, і театральне мистецтво це є одним компонентом з цих. Ми дуже пишаємося нашими акторами.
Друга група вийшла на сцену з п'єсою «Коза Дереза», що була набагато складнішою виставою, але, незважаючи на це, артисти показали вищий клас. Після вистави увесь зал аплодував стоячи, і всюди було чутно вигуки «Молодці!».
Поклав кізоньку на віз, та й додому привіз.
Доню, ось тобі гостинець, півничок.
А мені?
А тобі теж півничок. Та ось вам бублички. А тобі квіточки.
Зараз у нас буде коротка комерційна перерва. Залишайтеся з нами, тому що у нас найцікавіше. Шановні глядачі, ми повертаємося до нашого репортажу про дитячі вистави театру «Джерело», що пройшли у домівці УНО.
Зима у лісі видалась важкою. Під шаром снігу зник прекрасний світ, де влітку нас природа кличе за собою. Тепер панує віхола та лід.
Останніми виступила найстарша група студії «Джерело». П'єса називалася «Дорога до сонця» або «Шлях нескорених». Сюжет розповідає про те, як у далекій лісовій країні триває війна. Злі вовки загарбили свободу та мирне життя лісових створінь, і двоє друзів відправляються у небезпечну подорож, щоб закінчити зиму та прогнати вовків зі свого лісу.
Час зупинився, і сонця нема, зорі на небі, Не світять. Зима, зима, мілий полон, завивають вітри, зіронька в небі яскраво горить, світ і вдень, і в дні, будь з нами пліч-о-пліч.
Згинув, та байдуже, поспішав і не дарма, бо кінця зимі нема. В лісі гинуть птахи, звірі. Ось твій лист, тут все, повір.
Лист короткий, мов загадка. Стежка, поле, далі крапка. Зустріч там, де сплять кульбабки. Їх важливо оживити, щоб природу пробудити. Об'єднаймось з тобою. Пташка М. Я зву тобою.
Ніч на дворі, темне небо. Місяцю з'явитись треба. Всім він добрий путівник і у дорозі помічник.
Зазирну у телескоп. Темне небо, хмари.
Де ти, місяцю, зійди нам?
Бачу зорі, справжнє диво. Нам природа помагає, вищі сили надсилає. Ой ти місяць, місяченько, сяй в дорозі нам гарненько.
Час дать відсіч тій зимі.
Ліс звільнити від пітьми.
Доброго дня. Сьогодні у нас другий день нашого театрального сезону, а саме театру студії «Джерело» при організації Українок Канади. І сьогодні ми мали можливість побачити прем'єру вистави мюзикла «Дорога до сонця» або «Шлях нескорених». І сьогодні багато глядачів було, так і дітей, і дорослих. Також сьогодні зі мною присутні це вчитель старшої групи Світлана Малабенська і асистент старшої групи Анна Завив-Борода. Трошечки, якщо можете, Світлана, додати слів про вашу виставу, що саме ви хотіли відобразити, будь ласка.
Ми разом з дітьми тримаємо мистецький культурний фронт і розповідаємо усім про війну, яка вже триває 486 днів. І сподіваємося, що цей мюзикл стане частиною історії України і буде доносити саме до дитячого глядача ідею про мир, ідею про майбутнє, тому що Україна була, є і буде.
Ми намагаємося зберегти в наших майбутніх українських поколіннях, в наших майбутніх, в наших дітях їхнє українське коріння, їхню культуру. І таким чином, через мистецтво ми в них плекаємо любов до нашої культури, робимо такі творчі <clears throat> номери, популяризуємо серед молоді нашу українську культуру.
Лютий мороз закликає, віру добро подолає, в серці надію ми маєм, землю свою захищаєм, чари таємні ми знаєм, холода заклинаєм, місяць та зорі благаєм, допоможіть нам ми знаєм.
Ха! Пісню свою відспівали, мрію ми вашу у лід закували.
Більше не будете по лісі гуляти, стійте мов вкопані, зиму вітайте.
Щось мене в їхніх словах та й бентежить.
То не слова, то в тебе нежить.
Спікніть вовчиська та їх обшукайте, а все, що знайдете, возу віддайте.
Навколо ніч, під снігом ліс в полоні. Невже трухнув, пройшов крізь заметіль. Добро і зло зіткнулись на кордоні. І вовки втомили звідусіль. Я відчуваю, поруч ходить лихо, і навкруги все підозріло тихо.
Ага! Не дарма ти добре відчувала, але чуття тебе все ж підвело.
А твоїх друзів лихо все ж спіткало і в крижані полони затекло.
Тож бійся нас, бо ти одна мала, а нас тут троє.
Ми швидко розберемося з тобою.
Хто чисте серце у душі тримає, той знає, що добро у світі переможе. Ви бійтеся, бо я ж то добре знаю, що військо котиків вербових допоможе. Це ми вас заманили в пастку, щоб рятувати землю від зими. Верба – мій дім, а ліс – казкове царство. Здолаєм холод, й буде світ новим.
Театральний сезон закінчився бурними оплесками талановитим акторам, а також нагородою усіх учнів студії «Джерело» заслугованими дипломами з подякою. А коли всі подарунки були вручені, на гостей та артистів чекав смачний обід. А на цьому наш репортаж про театральний сезон студії «Джерело» збігає кінця. Але не поспішайте перемикатися, оскільки далі буде тільки цікавіше.